У смерть поправ, і сушим в вогробі живот дарував. смерті і смерть поправ, і Христос Воскрес, із мертвих, і смерть ю смерть поправ. І

Слава твоєму боязнь, Господь, Господь, місто, сиї. Поливіло, ж прейду, я ж ослабали си. його Боже, не прийду, одні же обятяться покрити землю, поселай істочні, посидіго твою. Напоявся, звілі, серні я жду, до на нагрів жарту свою, на тих тиса не вас не приветаю, що дікам, не дадя, нами город привез перенесні, фото толоді вмить насититься земля. Так на службу чоловіку, їздився, як і по землі, віно веселий серце чоловіком, масту досела, і вікни серце чоловіка вкрипила. Населено война, яке деліванці, жина садив, там птиці, восністя, є роді божили, що проти сміли, гори високі, але нехай прибіжі ще заятця, зоворили свого времена, сонце позна запад свого жили сьогодні, висловлю, що пройдуть звірі, добра ні, світлі даючи.

Отправлю, що тобі лице возв'ятоця, отини ще дух і їй ще зоді персує, возвратяться, О, що духа твоєсу завжди сьогодні, що лиця цим буде славу, Господнього віги, возвеселиться, Господню, тіліх своїх, призирай на заміт, тряспися, прикаса, рабі тепляться, Господи, ми живо ті, моє бою, моєму, то. Світа, моя жутса, Господня, ще до віша цього землі, беззаконні це якось не бити їм, благослови лише моє, Господа, слава за положилися в моїх без. Я мого звалився, діла твоя, Господи, вся прибутниця сотворил єси, славу Сю і серці, духу. І нині присті. Мирі, Господеві, помолімся, за мир, з висоти, спасіння душ нашої, Господеві помолімся. За мир усього світу, добрий стан, святих Божих, церкові з'єднання всіх Господеві помолімся. За святий храм Цей тих, що вірою благовоєнням і страхом Божим, коли до нього, Господеві, помолімся. За святішого Вселенського архірея Лева Попоримського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященніших архієпископів, митрополитів, боголюбивих єпископів наших, чесне пресвітерство у Христі, діяконство, за безпричити людей Господеві, помолімся, за Богом бережений народ, наш за правління все військо, Господеві, помолімся, за святу битицю і за кожне соло, місто, країну і за тих, що вірою живуть у них. Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних і чи Господеві, помолімся, за тих, що плавають, подорожують з недужих страждаючих полонених, і за спасені, Господеві, помолімся, щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві, помолімся, заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже твоєю благодаттю, пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію. З усіма святими, пом'янувши самих себе і один одного і все життя наше Христу Богові, віддаймо, бо тобі належить усяка слава, честі, поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас на віки віків.

Дай мою при тим, посвіщу, не ждай, що задати мене, Духу моєму, я познаюся, Стаси Моя, я боюсь, по нему, як то скоріше сіть місь я своєму свята і не візнай на.

Ще беззаконні нас реше, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе, очищанієс, свіму сесучеловіщему. І охотіло, міраси, осей Божий Слов. І, і отче се мовчий і саді, завдити, познаго. Осмішані брані, блюнаве, сліпаго, незречаного оча персику їми, созидаючими, і брані, видіні, є жило, чи вперед, врождених з ноями. Сонце одню не веде тебе, сладкої веде сонце, зрія образ на заболох. Zwierzędny zosną. Заздані помышляше, оче лише, і знегоженого, і множиш я ті лице, преткнування, є жодкам, є вах, і жатової сієвого свяша, видить світміра і тебе світої. Бога і владику, тварем возвищає і суді для всех. Остражу утрі до ноших, остражу утрі довбувай ти зраєного, у спи душа й уніву Перший зачвітельський плюнов, ні очесінниці до вшого, й овшей просвіщеній вже предний сліпи і сповіль, тварин всемірного, Смотрителя і строїття, зламилосердя того, посознання во чоловічившогося, і проповідавши, я Бога Всесильного. Божий книжний церево сію, є же к ним безсідування, ніот не може світи, слібо свої знаного соборища судя, і нодазиниться довшослібому душевний, а й ті. Да милості много, й одного, і той зла Ізраїля, Осі, беззаконіє, приятними сіяння, Ум Божествен Творя, просвіти си, си все богате, і на хрестовий Христової єси, Господа, всі язиці, похваліте його, цінує, звісно присідлася, Боже си не селени конці конці прозираючи в захід, учені блаженне і розоняє благодать, Милость його на нас, істина, Господня Пребиває Твої жертву безкровну Богу жаряш вершаною, за того мученича Пожарюся єси і принеси іси к разумній трапаці, Жертва благовона а карпи карли, все Бога. Нині моле дарувати душам нашим, і волі. Слава Оцю і Сину, і Святому Духу, і нині прислаємо віки віком, свіпи родилися в своїм помислігом Божа. На кради родити, не кради себе з очію, є за заневієси, язику, роди себе в обличені, не дамища в прощати, хода нож, кого дадень, нетерпитами нозі каменно притиканія. не виднімо сонця сіяюща, неживо зі мене создавшого. Номо Христе Боже, Божа, призрина м'я й м'я. Премудрість прості. Ми усім, премудрість будьмо уважні. Все нині Господа, стоящі в храмі Господні, во дворі дому Бога нашого. Н благословіте Господа, сіра би нині благословіте Господа, Господа.

Святий, проси тим я оправдані твої, Господи, нас твоя во війні, робу твоєю не празни, подобає твовати, подобає Сповнім вечірню молитву нашого Господеві. Господи, помилуй, Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже Твоєю благодаттю. Господи, помилуй, Вечора всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім. Ангела, мировірного наставника, охоронця душі тіл наших, у Господа, просім. Прощення відпущення гріхів і прогрішень наших, у Господа просім. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу, Господа просім. Останок життя нашого, мирі, покаяння і у Господа просім. Християнський кончене життя нашого, безболізний, бездоганний, і мирний і оправдання на страшному суді Христовому просім. Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і преснодіву Марію. З усіма святими, пом'янувши самих себе і один одного і все життя наше Христу Богові, віддаймо. «Ти, Господь, Бо ти Бог милости, ласки, людинолюбности, тобі славу посилаємо, Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки, віків. Мир всі, голуби ваші перед Господом схиліть. Нехай буде влада царства Твого, благословена і дуже прославленого Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас повсякчасних, віків, віків, щесним Твоїм Хрестом Христе, я волобойси, і воскресеніт Твоїм жалорефони придохнути. Все не одроми, словим я єдинорум. Тобі возгодохочимо і живущими на небеси, як очіра в руку Господі своїх, як очі рабині, в руку Госпожа своя, так очі начого, Господу, Богу Богонаму, додаша. Догу... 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 Господи, сорішає не пристаю, чоловіку я сподобаю, не розумію, поміти моє рачання. Єдине, блаже помилуйм'я. Помилуй Помили нас, Господи, помиле нас, окони, баче, наповнося. І з понухом се унечиження, не наповнися душа наша, полошення обзуючих і унечежих, гордих. о, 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 о землі в не прече, і науки булясь дерзнуше, знушах, блажені на теж до небесно, завсі наслідни це писте, прихвальнімучани си, і муше де зелені чоловіку любцю Бог. Віру, мир просіте, і душам нашим мисть. Слава Ци, Сину, Святому Духу, і нині пресновіки. Моходя Ісусу, святилища, обрити чоловіка сліпо, отрожда, і омолозертиця положив рамнія на очі його, і речек нему, йди умийся в селами, і умився про славу славого, восила, Сусіди же його глаголагуємо, хто твої сине це тварця, і вже не хто ж у із цели те Он же зупив рече чоловік Ісус, глаголемий, Он мречев ми за селом і прозрі. То є своє істину, його же речемо все в законі Христа, Месію, То є свашна. Смертний помилуй, слава Господи, святому дух, і нині пресново віки вікова. Хреща та й помилуй нас, Господи, очевисе вітає наша, поди попросити, законі наша, наша, і мене Твоєго Господи помилуй, Господи, помилой, Господи, помилуй, слава Госпові, святому духу, і нині пресному віки вікова, Боже Насиди цвітне Твоє, Твоє, як на землі, і жаннес, і наша, осаде, нашим, і не на свої скушені, но і обутрав, Бо Твої і царство і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Чайни слово Сюї Духових, оті вирочища на спасеніє наша, Господі, вільні поклонівця, якової плоті сити на хрест і смерть притерпіти, Воскресити ума жнях, славним Воскресеніям Своїм. Слава Цуй Сини, Святому Дух. Духу, Апостоле Святий Карпе, моли милостивого Бога, да при рішенні оставлені подаст душа нашим. І нині пресна й вовіки віковані, як вода, да всушую спасення рода нашим. Співає, бо, Родице, Їво, плодів, бо Теба, син, Твої, Бог, наш, Крестов, раз, нас отлі, я, то, чоловіко, Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, веслухай, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй. помилуй. Що молимось за святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римську, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященніших архієпископів, митрополитів, боголюбивих єпископів наших, і за всечаснішого Отця нашого, гумино Йосафата, за тих, що служать і послужили в обителі цій, і за отців наших духовних, і всіх у Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що молимось за Богом, бережений народ, наш за правління і за все військо. Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творять нам милості за всіх православних християн. милостивий, людинолюбний Бог, єси і тобі славу, воселаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Не мудрість, ти засвітий за того, Єрусалиме. Слава Богу Сподня, на тині Босія, лихой нині Веселиця, Сібоне, Ти же чиста, як Расуйця, Ородисе, о Восані Рождества. Слава Тобі Христе, Боже, оховання наше, слава Тобі. Воскресье, слабий, і смерть по право, Ісуше, вороди живо дарував, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови! Христос, що Воскрес і мертвих істинний Бог наш молитвами причистої, і Свої матері, заступництвом чисних небесних, сил, безтілесних, святих славних і всехвальних апостолів. Святого апостола Карпа одного із сімдесятьох блажених преподобномучеників Клементярхімадридунівського Леонтягзарха і всіх святих помилуй, спасе нас як благий і людинолюбний.